Щось недобре або якесь страждання, яке торкається нас особисто, воно також в очах Божих має своє значення. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Святого Духа. Молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих і первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла зі всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу та всіх святих, даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх добрих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Прийшовши до околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ті відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: «Ти Христос, Бога живого Син». У відповідь Ісус сказав до нього: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, то буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане й на небі». Тоді він наказав учням, щоб вони нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвященників та книжників, і бути вбитим і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, це хай не станеться з тобою». Він обернувся і сказав Петрові: «Геть, сатано, від мене, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське».
Не є для нас новим почути слово про покликання апостолів. Не є також для нас новим це запитання, яке Ісус ставить до своїх апостолів, учнів, які є найближче біля Нього. За кого мають Сина чоловічого люди, за кого його вважають, ким Він є для них, ким Він є для людей, яким проповідує. Добре вже пам'ятаємо, слухаючи не раз це Євангеліє, як відповідають апостоли, розповідаючи про пророків, з ким утотожнюють Ісуса. Можемо сказати, це не є пряма відповідь, але відповідали, тобто люди вважали його за того чи іншого пророка, згідно своїх уподобаннях. Був подібний до пророка Єремії, чи був подібний до пророка Іллі, бо горів ревністю до Бога. Але Ісус не зупиняється на цій відповіді. Іде, неначе більше докладніше хоче знати, а ким Він є для своїх учнів. Ось це запитання є якби фундаментальним для того, щоб зрозуміти, ким ми є в спільноті, ким ми є в церкві. І чому ми є в церкві? Тому що покликані Христом. Але ким Він є для нас? Чи Він є справді для нас Спасителем і Відкупителем? Чи Він є справді для мене Господом мого життя і Богом? Ким Він є для мене? Для апостола Петра Ісус є Сином Всевишнього. І Ісус відразу якби благословляє апостола, кажучи, це тобі дав відкрити Отець. Тобто це Дух Святий дає тобі це розуміння. Але навіть називаючи в щоденному житті Господа Ісуса владикою життям, учителем, означає також нам, що потрібно постійно навертатися до цього нашого визнання, до цієї нашої ісповіді. Тому що відразу, як чуємо сьогодні в Євангелії, Ісус після цього запитання розповідає, починає від цього моменту говорити учням відкрито про своє життя. Тобто Він не прийшов, щоб тут в цьому житті царювати, силою свого добра навертати людей, але прийшов, щоб страждати. Тобто розділити долю людини, людини, яка страждає, людина, яка терпить, людина, яка є відкинута, людина, яка є висміяна і принижена. Прийшов, щоб розділити, власне, долю з тими, кого Євангеліє від Матея називає убогими в духу. Розділити долю, власне, люду Божого. Тому ми говоримо про навернення. Устами визнаємо, що Ти є нашим Господом. Але коли говоримо про навернення, означає вміти розпізнати в щоденному житті, що навіть гіркі моменти, ті, коли Ісус нас запрошує бути вівцями посеред вовків, або ті моменти, в яких Ісус сказав, переслідували мене, будуть і переслідувати і вас. Власне, ці моменти потребують навернення, що навіть щось гірке, щось недобре, або якесь страждання, яке торкається нас особисто, воно також в очах Божих має своє значення. І через це страждання, чи через це терпіння, яке ми приходимо, ми також можемо принести і приносимо славу Богові, приймаючи Його і жертвуючи Його за спасіння інших, за навернення грішників. Ось чому Ісус, коли апостол Петро говорить: «Пожалій себе, Господи, не йди до Єрусалиму померти», Ісус до нього говорить простими словами: «Відійди від мене, бо ти мені й спокусою, бо ти не бачиш Божого задуму». Господи Ісусе, дай нам Твого Святого Духа, який допоможе нам дивитися на наше життя у повноті. Дай нам Твого Святого Духа, щоб ми вміли розуміти, що нам прийняти зі спокоєм, а що відкидати. Дай нам Твого Святого Духа, щоб ми могли також, ідучи дорогою життя, устами визнавати, що Ти є нашим Господом, а нашими ділами і нашими вчинками свідчити, що ми є подібні до Тебе, ми є як Ти, наш Учитель і Господь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.